Я маю трохи слабість таку до теми альтернативної історії, до того, як от там можна, чи могло бути по-іншому, чи могло там якось і по-інакшому все розвиватися, чи могло, можна було уникнути війни, чи ні, там, наприклад, тої ж самої Першої світової, чи могло бути по-іншому якось. Була у нас така цікава розмова на каналі з Дмитром Шурхалом, знаменитим українським істориком, журналістом, про якраз такі, про альтернативну історію, про альтернативні сценарії, там, де могли бути якісь точки з варіантами різних рішень в історії України. Ну, але я багато досить читав такого всякого про Першу світову війну. Ну, і, наприклад, така була досить цікава книжка Барбари Такман, американської історикині «Серпневі гармати», написана ще в шістдесятих роках. Її Кеннеді дуже любив. Ту книжку читав, от, і кажуть, що вона там в часи Карибської кризи, вона допомогла йому подумати, там, що як от не допустити, щоб світ знову скотився в катастрофу, в Першу світову війну. А тут зайшов я в букіністичний магазин на Мазепи, і трапилася мені там така книжка, стара вже. Я здивувався взагалі, що її видали в Радянському Союзі, ще видали Альфреда фон Тірпіца, такого держ... міністра, держсекретар був морського міністерства в Кайзерівській Німеччині досить довго, більше двадцяти років. І він там відповідав за програму розбудови флоту. І читаю, я взяв, я купив собі цю книгу, почитав. Дуже цікаво. Альтернативний погляд такий е, німецький на Першу світову війну. Чому вона сталася, що стало причиною. Ну і виявляється, всьому винні всьому англійці. Така нація спадкоємців піратів, яка захопила глобальне панування на планеті, контролює які там моря, доступи до стратегічних комунікацій і не дає піднятися таким хорошим, трудолюбивим, чесним, але, як, як пише Тірпіц, трохи наївним і схильним до впадання в екзальтацію німцям. До речі, я завжди думав, от, що Перша світова війна можна було як уникнути там. От, щоб там не застрелили цього Франца Фердінанда, трошки там підкрутити якусь політику там Франції, трошки Німеччини, щоб... А, ні, а в нього, якщо читати Тірпіца, то там виходить зовсім по-іншому. Там виходить, на, так би мовити, на колію Першої світової війни. Це е, стають е, Німеччина і Британія зразу після перемоги над Францією в тисяча вісімсот сімдесятому році. Тобто німці, Пруссія, вона дуже тривалий період часу своєї історії була фактично шпагою Британії на континенті.
Вони воювали проти французів, проти австрійців, ну, більше, найбільше проти французів. Їх Англія їм давала гроші, субсидії платила, щоб вони воювали з Францією і не давали можливості Франції захопити гегемонію в Європі. І в англійців були дуже добрі такі почуття до прусаків. І прусаки дуже, майбутні німці, дуже любили англійців, що такі класні, там от англійська мова, англійська культура, англійський флот, як це все чудово і прекрасні люди. Дуже друзі були великі. Але потім в тисяча вісімсот сімдесятому році починається франко-пруська війна. Франція її, Наполеон третій її так якось спровокував, а потім, а виявилось, що він не готовий до цієї війни. Німці його розтовкли під Седаном, потім під Мецом капітулювала французька армія. Ще там вони півроку повоювали, і до весни тисяча вісімсот сімдесят першого року німці це все діло закінчили, пройшов тріумфальний марш в Парижі, трохи там комуна парижська повстала. Ну, але заключили мирний договір, Франція втратила Ельзас і Лотарингію, заплатила контрибуцію, а німці об'єдналися і в Версальському, в зеркальному залі Версальського палацу проголошують Німецьку імперію. І як каже Тірпіц, зразу, коли він спілкувався там з англійськими якимись офіцерами морськими і такими з представниками аристократії вищої, зразу було зрозуміло, що все, ребята, ситуація помінялася, що тепер німці далеко не великі друзі. Він каже, що зразу переключилася оця вища еліта, що це противники. А років за десять, коли німці почали, вони, вони об'єднали цю свою державу, почали розвиватися, господарка пішла, там, як він тут дуже цікаво пише, що ці порти, там Бремен, Гамбург, вони, вони були в страшному занепаді до тисяча вісімсот сімдесятого року. Там домінували англійці і голландці. Німці, нам, німцям навіть якусь сільотку не давали ловити, в море виходити, вони там і ганяли їх. Казали, що тут, ви тут, ми будемо ловити, а вам продавати. А коли німці стали на ноги, почали розбудовуватися, і в них зразу, і англійці тут же переключили, що це противник. А коли німці набрали за десять-двадцять років потуги, то англійці почали збирати пазл, як збирати коль. Англійці ж, це класика, я про це неодноразово говорив, розповідаючи про книжки Станіслава Цата Мацкевича, там можна подивитися, що Англія ніколи ж не воює сама. Англійській політичній культурі вони, це їхня класика просто, вони воюють чужими руками. Англійці завжди шукають коаліцію, завжди шукають, щоб хто зібрати групу проти противника і в першу чергу, щоб воювали е, оці всякі, грубо кажучи, там гурони, ірокези проти французів, чи там прусаки проти французів, чи е, японці проти росіян, чи, е, скажімо, французи і росіяни в Першій світовій проти німців. І Тірпіц каже, що Німеччина, звичайно, це була колосальна потуга. Німці, як в його версії, що це німці не хотіли захопити там щось, вони, вони боролися за рівноправ'я між народами. Що вони хотіли теж, от вони великий народ, в них є імперія, і вони просто хотіли рівноправ'я. А англійці хотіли, щоб був статус-кво, що англійці панують і вирішують, хто може що мати, а хто кому вже там, би мовити, зась. І, е, значить, дуже він нарікає на німецьку дипломатію. Що це просто... От читав я колись Тарлі, там, наприклад, книжку «Європа в епоху імперіалізму», там якраз про Першу світову війну, ще кілька книжок таких про Першу світову війну, мемуари графа Чернова. Но там ніде не зверталася увага на те, що от перед, коли почалася Перша світова війна, то німецька дипломатія, вона якось дуже рішуче всім оголошувала війну. От у них, і причому це так от вбивають цього кайзера Франца Фердінанда, Австрія оголошує ультиматум Сербії, а німці вже оголошують мобілізацію і тут же оголошують війну Росії другого серпня. І моментально оголошують війну Франції. Він каже, от опинилися в такій ситуації, що Німеччина вступалася начебто за Австрію, а Австрія ще нікому війни не оголосила. А німці вже, вже все пішло, вже все. І він говорить, що німецькі дипломати, вони, звичайно, були дуже зухвалі, рішучі, але вони поставили Німеччину фактично в ідіотичне положення. Таке, що вона, як ну, в версії Тірпіца, вона мала би захищатися проти того, що англійці їм не, займ, не дають зайняти е, таке рівноправне позицію між народами. А дипломати німецькі завели так Німеччину в, такий, е, в таку ситуацію, що виглядало, ну і воно так об'єктивно виглядає, що німці агресори, що вони агресивні, ведуть агресивну війну. Дуже цікава ситуація також з німецькою дипломатією і з Бельгією. Бельгія, вона там в німецьких воєнних планах вони мали там пройти через Бельгію і захопити Париж. План Шліфена такий знаменитий був. Але е, Бельгія мала нейтралітет. Якщо ви порушували кордони Бельгії, то Англія мала зобов'язання вступити у війну. І німецькі дипломати вели такі переговори, англійці так їм відповідали в такому стилі, що вони не знають, що то невідомо що. Такі, ну, німецькі дипломати то відчитали ці англійські відповіді таким чином, що е, якщо німці війдуть в Бельгію, то і гарантують, що потім після війни вона буде незалежна, то англійці не вступлять в війну. Тільки німецькі війська війшли в Бельгію, Англія моментально їм оголосила Німеччині війну. Все. Як, до речі, ну, Тірпіц тут дуже ображений, але свого часу такий радянський історик з Києва, до речі, академік Євгеній Тарле, казав, що в принципі для Німеччини вся справа Першої світової війни була програна в той момент, коли вони війшли в Бельгію і отримали війну з Англією. Все. Це був гаплик, тобто німці вже виграти німці не могли. Вони чотири роки клали людей, ресурси, штурмували там тільки для того, щоб, ну, в принципі, еліті було не зрозум...
Складно вийти і сказати, що, ви знаєте, ну от так вийшло, ми вже програли. От німці, як тільки війшли в Бельгію, вони вже програли. Тому що вони мали війну з Росією, війну з Францією і війну з Великою Британією, тобто блокаду. Вони, вони ще думали, що може там щось якось. Ну от Тірпіц належить до тих, що там вони думають, що може щось там якось. Він каже, що Німеччина побудувала чудовий флот, що трошки ще їм бракувало ще того флоту побудувати такого, щоб Англія побоювалася з ними вступити у війну. Ну, на жаль, німці не змогли скористатися своїм флотом нормально. Незважаючи на всі ці свої рішучі заклики, вони флот тримали в портах, ховали його, щоб він там не дуже активно, бо боялися втратити. До речі, тут теж воно перегукується цікаво з Черчиллем, як коли теж у нього є книжка така велика про Першу світову війну, і він там зауважував щодо флоту, що до певної міри Тірпіц мав рацію. Бо Черчилль казав, що адмірал, що ми, ну, ніхто з наших генералів не може так в одній битві перемогти в Першій світовій війні, але адмірал Джеліко може для нас її програти. Тому що якщо б німці перемогли на морі, то в них з'являлися б якісь шанси. Ну, але вони так вели всю цю справу, що в результаті флот досидів в портах. Одна була в них там Ютландська битва, така знаменита, з таким нічийним рахунком завершилася. Флот далі сидів, ховався в портах, а в вісімнадцятому році матроси німецькі так заскучали, що взяли і організували революцію. Трудно їм так було. Дуже пізнавальна річ, ці мемуари, дуже цікаво такий оцей етап передвоєнний, першої стадії війни, підготовки до війни. І оця теза, що е- протистояння між Німеччиною і Британією, воно почалося не в тисяча дев'ятсот чотирнадцятому році і не в тисяча дев'ятсот п'ятому, а що от буквально за сорок років до ну, перемога над Францією в тисяча вісімсот сімдесятому році, яка робила Німеччину гегемоном в Європі, країною, яка може здомінувати європейський континент, це був крок до того, що англійці почали їх розглядати як загрозу, а Англія чотириста років вела таку тільки політику, що вона завжди поборювала гегемона в Європі. Вона не давала, щоб ні в якому разі, щоб європейський континент об'єднався. Це у них така фішка. Дуже пізнавальні мемуари, дуже... Часом в Радянському Союзі теж хороші книжки видавали. Ще тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомий рік, Міністерство оборони Радянського Союзу. Ну, корисна книжка. Варто, якщо знайти, можна десь, звичайно, почитати. Так що е, дає багато цікавих таких матеріалів для того, щоб подумати про наше сьогодення.